Шановні депутати, я хочу до вас звернутися зараз, тому, тому що сьогоднішня сесія, вона демонструє те, що депутати абсолютно не хочуть приймати участі в життєдіяльності, забезпечення життєдіяльності нашого міста. Сьогодні ми стоїмо з певними амбіціями для того, щоб не вирішувати ті чи інші питання. Але я хочу вам напомнити, що в ваших обіцянках, те, що ви давали громаді на предмет виконання їхніх бажань, то, що вони хотіли би побачити в нашому місті, значить, ви сьогодні абсолютно ігноруєте всі ті пропозиції, які вносяться на розгляд сесії, для того, щоб продемонструвати я не знаю що. Я звертаюся до вас і закликаю вас до того, що в нас разом з вами є певні обов'язки перед громадою. В першу чергу, не забезпечити на сьогоднішній день життєдіяльність виконавчих органів та сесійної зали, воно приведе до того, що люди не зможуть своєчасно отримати зарплату. Куди мені тоді їх відправляти? До вас, до депутатів, які не хочуть голосувати? Коли ми не зможемо харчувати дітей в дитячих садочках, школах, коли ми не зможемо прибирати наше місто, коли ми не зможемо надавати допомоги тим людям, яким потрібно надати допомогу, коли ми не зможемо надати допомогу тим хлопцям, які на сьогоднішній день повертаються поранені з поля бою. Ви за те голосували? Ви то прагнете зробити? Чи ви хочете, щоб громада дала певну оцінку вашим діям на сьогоднішній день? Ваше пасивне ставлення до цього – це виклик до громади. Ви хочете показати, що на сьогоднішній день громада – це ніщо? Сьогодні саме головне – це ваші особисті амбіції в должностях, посадах тих чи інших, які ви не обов'язково що маєте право їх займати. Я вам хочу напомнити, що є набагато, звичайно, посад, які потрібно ще вибороти на конкурсах. Для того, щоб їх вибороти, треба мати певний фах і певне знання, і певне вміння, щоб це робити. Які питання є до тої команди, яка виконувала роботу? Що? Погано стало? Тому що виконали роботи більше, ніж за п'ять років будь-яка інша команда? Тому що зробили цю роботу? Тому що заставляють, щоб на сьогоднішній день не крали гроші з бюджету? Це є основним чинником сьогоднішньої забастовки депутатів. А ви, ті, які йдете за лідерами своїми, прямо таки опустивши голову, як я не знаю хто. Дайте самі собі оцінку, коли людина не має права свого голоса, ви що, кріпаки? Чи ви раби є своїх партійних лідерів для того, щоб не приймати рішення?
Я не знаю, як це розцінить громада. Значить, і я вас ще раз прошу, давайте почнемо працювати. Я вас ще раз прошу, давайте ми зараз візьмемо, вернемося до конструктивної роботи. Тому що перед нами стоїть завдання громади нашого міста. Ось, і яку вона дасть громада оцінку, ви вже бачили, коли за півгодини збиралося півтисячі чоловік. І я більше чим впевнений, що результати нашої сесії сьогоднішнього дня, вони будуть достойно оцінені громадою. І завтра ви побачите не п'ятсот чоловік, ви побачите значно більше, в десятки разів більше. Ви побачите, коли будуть зупинятися, вплоть до того, що повністю з виробництв прийдуть сюди, щоб заставити, примусити вас виконувати свої обов'язки, дбати про громаду, а не про свої кишені, про свої амбіції нікому не потрібні. Вибачаюся за то.
Ну, якщо вже пішла, як кажуть, такий сінокос, давай не це саме, Саш, не, бо я не буду чекати.
Подожди, Валера, почекай, дай
Анатолій Петрович, отут зібралися люди, за яких проголосувало всіх вместе взятих не менше голосів, ніж за нас.
Трошки менше.
Ніхто, ніхто, ніхто не говорить за те, що е, люди, ті, які голосували за вас, зробили правильний вибір, а за нас неправильний. Ми не вас на роботі.
За вас неправильно.
Я не говорю, що я за кого скільки зробив голосів.
Ми, ми не на вас на роботі, Анатолій Петрович. Таким тоном, як ви зараз розмовляєте з депутатами, ніхто, ніхто собі не дозволяв говорити.
Я розмовляю тим тоном, який мене наділила громада, для того, щоб виконувати певні завдання в нашому місті.
Може для других, я ще раз кажу, для других може це буде нормально. Анатолій Петрович, Анатолій,
Я розмовляю тим тоном, яким наділила мене громада. Ви хочете це оспорити, будь ласка, зверніться до громади. Вона дасть оцінку вашим діям, абсолютно всім.
у нас такі самі повноваження, як і у вас.
Дякую вам. Будь ласка, продовжуйте роботу.
У нас такі самі повноваження і у вас.
Я знаю.
Анатолій Петрович,
Дякую вам, я знаю.
Шановні, шановні депутати.
давай.